Уряд Іспанії викликав для пояснень посла США в цій країні після того, як місцеві медіа розповіли, що Агентство національної безпеки США моніторило десятки мільйонів телефонних дзвінків та онлайн-повідомлень іспанців. Минулого тижня стало відомо, що американські спецслужби слідкували за телефонами та імейлами тридцяти п'яти світових лідерів, включно з канцлером Німеччини Ангелою Меркель. Через таку активність розвідки США можуть серйозно постраждати стосунки між Америкою та її партнерами. Ситуацію досліджував Олексій Кузьменко.
Стеження Агентства національної безпеки США обурило Європу. Президент Франції назвав його неприйнятним. Меркель заявила, що її віра у США серйозно похитнулась. Зрештою, голова ем зе ес Німеччини Гвідо Вестервелле зажадав пояснень.
For us, spying on close friends and partners is totally unacceptable.
Для нас стеження за друзями та партнерами абсолютно неприйнятне. Воно підриває взаємну довіру та шкодить нашій дружбі.
This undermines trust.
І шкодить неабияк. Голова Європейського парламенту Мартін Шульц вже порекомендував заморозити переговори між США та Є С щодо зони вільної торгівлі, поки США не роз'яснять ситуацію. Більшість європейських лідерів не готові йти аж так далеко. Ціна угоди про вільну торгівлю між Є С та США справді величезна. Америка та Європа разом представляють половину всього виробничого потенціалу світу та десь третину світової торгівлі. Тож бажання відділити переговори про зону вільної торгівлі від стеження цілком зрозуміле. Втім, прослуховування спецслужбами телефонних переговорів та інтернет-спілкування не є проблемою виключно верхів, про вирішення або замовчування якої світові лідери зможуть домовитись у своєму вузькому колі. Американці та громадяни європейських країн разом виступають проти порушення їх права на приватність з боку державного апарату. На вихідних у Вашингтоні мітингували проти масового стеження.
Якщо маєте при собі індивідуальний пристрій стеження, відомий як мобільний, діставайте його.
Людей турбують не проблеми сильних світу, а їх особиста безпека.
Я та всі, хто тут зібрався, просто обурені стеженням за громадянами. Але судячи з реакції суспільства, це сприймається як норма. Але ж це грубе порушення Конституції.
Протягом останніх місяців ми, народ Америки, дуже багато дізнались про порушення наших прав, про масове стеження за кожним аспектом нашого життя та відсутність нагляду за цим процесом з боку обраних представників народу. Ми маємо примусити Конгрес вдатись до дій.
У Вашингтоні також вимагали, щоб уряд припинив переслідування людей, які на власний страх та ризик повідомили світу про масштаби стеження.
Ми не повинні переслідувати тих, хто говорить правду. Ці люди заслуговують на суспільну повагу та статус героїв.
Тож адміністрації Барака Обами треба відповісти не лише перед міжнародними партнерами, але й перед власними громадянами. Повідомлення в американській пресі про те, що президент міг і не знати про слідкування за іноземними партнерами, виглядають так само непереконливо, як раніше спроби відмежуватись від прослуховування та стеження за телефонними та інтернет-перемовинами на території США. Олексій Кузьменко, Голос Америки.